Ось вже кілька днів тайванські медики з меморіального шпиталю Маккея діляться досвідом та навчають новим методикам лікування мукачівських колег. За словами представника Міжнародного медичного центру лікарні Цай Вейде, у команді, яка прибула до Мукачева, фахівці екстреної медичної допомоги, отоларингології та хірургії, серед яких і пластичні хірурги. Із місцевими лікарями вони провели вже три операції на кровоносних судинах обличчя та шиї, а саме трахеотомії. Також протягом наступних днів іноземні гості навчатимуть роботі мобільних шпиталів і проводитимуть тренінги. Сьогодні, до прикладу, відбувся практичний майстер-клас з ультразвукової діагностики.
Uh, we are a medical team from Taiwan.
Ми, лікарі з Тайваню, приїхали на запрошення організації Християнська медична асоціація.
We actually uh, came here through the American Christian Medical Association.
І, до речі, директор цієї асоціації родом сам з Мукачева, тому так склалося, що, власне, ми приїхали сюди.
So they had the appeal to uh, ask for the medical help from around the world. So we heard about it and we decided this is a very good thing to do.
Ми, ми працюємо в госпіталі в Тайвані, і тут на протязі тих чотирьох днів ми проводимо, власне, наша маленька команда робить тренінг по ультразвуковій діагностиці для місцевих лікарів.
So we came here to Ukraine. And why uh, Mukachevo is because the, uh, the, the Christian Medical Association, I think one of the uh, leaders, he's from this town. So we arranged this place
Також в нашій великій команді ми маємо двох хірургів, які тут в лікарні, і також ми маємо лікарів, які у співпраці з українськими лікарями роблять мобільні клініки в віддалених районах Мукачівського району, загалом Закарпатської області, і обслуговують, надають медичну допомогу населенню у віддалених цих районах.
So we our mission, uh, we have three different tasks. One is to join to help the local people. One is we uh, join the local surgeon. We have surgical cases uh, to help the community surgery. And very last one is
В нашій команді є два хірурги з Тайваню, і вони мали вже оперативні втручання з нашими лікарями.
we focus on cases
Я знаю, що вони мали три операції в суботу.
Saturday. They actually have three cases. And it's uh, this time we two uh,
Це є один з цих лікарів є пластичним хірургом, інший є хірургом лор напряму.
T uh, surgeons. So the cases they uh, collaborate work here is the people who has the, uh, the, uh, the vascular problem on the face and also uh, the nose.
І, і вони декілька втручань на декількох пацієнтах виконали з проблемами з кровоносних судин обличчя і, і, і шиї.
And I remember they also perform
Трахеостомія була одна операція.
and uh, And today I believe uh, they go another hospital see some
І також я знаю, що вони поїхали в іншу лікарню робити консуль... на консультативний прийом, і, можливо, після цього консультативного прийому теж будуть оперативні втручання.
consultations for possible surgery as well.